На этой площади был митинг. Я не был на нем, но мне доложили, что многие директора заводов выступали, в том числе и авиазавода, и Турбоатома, и Коммунара, которые заявили, что действительно ассоциация с Европейским Союзом на тех условиях, которые им поставлены, они унизительны и они действительно принесут только уничтожение экономического потенциала Украины.
четвёртое декабря. Харьков.
Поэтому те, кто сегодня силой заставляют все-таки подписать эту ассоциацию, они действуют вопреки логике, здравому смыслу, вопреки интересам страны, вопреки интересам народа, они являются преступниками. Они являются преступниками еще и потому, что те действия, которые они принимают с целью добиться выполнения порученного им задания, они противоречат и Конституции, и законам Украины.
Добрий день, пане Олексію.
Добрий день.
Я зараз бачив вас біля акції, яку проводили декілька лівих організацій з вимогою до президента України, Верховної Ради припинити безлад у нашої країни. Вони прийняли також заяву до правоохоронних органів, у якої вимагають порушити кримінальні справи проти лідерів опозиції Арсенія Яценюка, Кличка та Тягнибока за спробу державного перевороту в нашій країні. Але, з другої сторони, ви не приєднались до цієї акції, ну просто були поряд. Чому ви не приєднались до акції і ваше становлення до неї, ваше відношення?
Дякую. Значить, дійсно, я був біля цієї акції і я до неї не приєднався. На те є кілька причин. Ну, по-перше, це дійсно ліві і проросійські організації, тобто їхня політична платформа мені не подобається, і я не можу її підтримувати. По-друге, вони дуже багато, суто з фактичної точки зору, речей плутають в цьому питанні. Справа в тому, що дійсно готували заздалегідь провокації. Це добре відомо. Добре відомо про викуплення квитків на Київ задовго до Євромайдану в західних областях. Відомо про нараду трьох народних депутатів від «Батьківщини», від «Свободи» і одного колишнього нашого, нашого українця, колишнього, от, які е, казали, що для повалення режиму Дуже бажано, щоб на цьому Євромайдані було побільше крові. І що потрібно, щоб не менше десяти людей провокували міліцію для того, щоб це відбулося. Ну, власне, цей список можна продовжувати довго. Більш докладний опис всіх цих подій викладений у статті, яка має назву «Хто спровокував Європогром?». Я точно не пригадаю назву статті.
Чому Євро... Євромайдан перетворюється на Європогром, наскільки я пам'ятаю?
Так, чому, чому Євромайдан перетворюється на Європогром? От. І е, там, звичайно, я це виклав все більше. От. Теж відомо про недружні, скажімо так, настрої до е, гаранта, е, власне, в середовищі партії регіонів і про саботаж правоохоронних органів частини окремих груп, звичайно.
Ну, мабуть, окремі групи,
От, е, можна говорити про те, що дійсно за євродекораціями е, ховається спроба державного перевороту. І це абсолютно незаконне захоплення адміністративних будівель. В цьому відношенні дуже правильно сказав присутній на цьому мітинзі і найбільш адекватний з його учасників Олександр Каряка про те, що, на мою думку, так, про те, що такі, скажімо, речі, ну, в жодній європейській країні насправді неможливі.
на вашу думку.
Це дійсно так, і караються вони там набагато жорсткіше, ніж у нас. Чому у нас спроба державного перевороту сходить з рук, це, чесно кажучи, загадка для мене. Чому таку недієздатність, неспроможність навести лад і порядок демонструє влада і правоохоронні органи, це просто диво велике.
А, е, вибачаюсь, але казали, що ця влада, це злочинна влада, це диктатура, це е, поліцейський терор. Ну, як воно відповідає дійсності?
Воно абсолютно не відповідає дійсності. На величезний жаль, президент Янукович е, виявився дуже слабким президентом. Е, власне, ця афера з євроінтеграцією, е, вона... Я не розумію, для чого він її почав. Якщо до когось приєднуватись, то потрібно мати вигідні умови для себе, а не йти невідомо для чого з великими мінусами і з дуже скромними плюсами, і в той же час, скажімо, не виправдовувати надії і тих, хто за, і тих, хто проти євроінтеграції.
Ну, а щодо подій, які от зараз вже після Вільнюсу діються в Україні?
Продовжуємо стосовно подій. Події дійсно жахливі. Найцікавіше в цьому відношенні, що оці троє депутатів, двоє з них, з цих трьох, належать до, скажімо так, опозиційного депутатського фан-клубу терористичного скінгедівського бандформування «Патріот України». І ті от фото, ті кадри, які прислали друзі з Києва, де чітко видно, що саме «Патріот України», організація, яка начебто поза законом, яка заборонена, стоїть в авангарді цих провокацій, і вони здійснювали штурм, вони нападали на міліцію, громили автівки і так далі і тому подібне.
Вибачаюсь, але ну, ви зараз робите ну, дуже таку важливу заяву, і ця заява ну, має бути відповідальною. Но які іменно у вас є підстави стверджувати, що це був патріот України? Ведь зараз опозиція, вони кажуть, що це були провокатори з Банкової і так далі. Но які підстави у вас, які докази?
Докази. Я дуже добре знаю цю організацію. Я, власне, з межі дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років веду з нею боротьбу на знищення. І, вибачте, оці жовті нарукавники з вовчим гаком, символом дивізії ес ес Das Reich, їх, звичайно, важко з чимось переплутати. Крім того, з поправкою на таку ось нараду трьох нардепів, двоє з яких є їхніми покровителями, і, скажімо, певний вже фірмовий почерк організації «Патріот України», в мене немає жодних сумнівів, що це були саме вони. Вони помирились зі свободою, з Тягнибоком, скажімо так, стали її бойовим загоном, її спецназом по всій Україні, це теж добре відомо. Те, що саме Тягнибок, скажімо, першу скрипку грав і найбільше закликав до насильства, і його люди теж, це також добре відомо. І, крім того, організація «Патріот України» має певну специфіку, тобто, якщо ви подивитеся їхні сайти, там добра половина матеріалів буде, звернення їхні і так далі, проти міліції, мусоров, ланцюгових псів режиму і так далі. І їхні вишколи, їхні тренування, скажімо так, вони спеціально навчені, спеціально натаскані саме на силове протистояння з правоохоронцями.
Але наскільки мені відомо, зараз лідер цієї організації Олешка, Олег Однороженко, він е, підсудний, о, знаходиться на підписці на о, невиїзді, наскільки я розумію.
Так.
Але коли був о, влітку був штурм Святошинського РОВД, були і відео, і фотокадри, де він, де він керував іменно цими закон, загонами патріотів, які були зі, зі своїми прапорами.
Так, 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 так.
От. Ну а чому, як це можливо? Він, він є підсудний, він у Харкові суд, а він керує протиправними за, е, заходами у Києві.
Ну, я думаю, що це питання потрібно задавати нашим судово-слідчим органам. Це, ну, просто жах, нонсенс в жодній, не те що демократичній європейській країні, я не знаю, в якому-небудь Туркменістані це б неможливо було. Ну, власне, користуючись моментом, я хочу звернутися до всіх людей доброї волі, які беруть участь у Євромайдані. Скажу від себе, що я також за євроінтеграцію, але за євроінтеграцію на вигідних для України умовах. Я вважаю, що, ну, скажімо так, їхнє діло праве, бо не повинен президент Янукович, якщо вже дав таку обіцянку виборцям, що ми от будемо євроінтегруватись, зовсім звертати з цього шляху і заривати в землю їхні сподівання. Вони мають всі важелі, всі ричаги для того, щоб в мирний законний спосіб змусити президента повернутися до євроінтеграційного курсу, до продовження перемовин з Євросоюзом і, врешті-решт, для підписання угоди про асоціацію на більш вигідних умовах. Але те, що відбувається зараз, скажімо так, мітингувати поряд з провокаторами, сприяти організації ними державного перевороту, дозволяти їм використовувати себе як щит, це абсолютно неприпустимо, тому що відомо, що переважна то більшість постраждалих учасників Євромайдану – це якраз не провокатори, а звичайні люди. Але спровокували на силовий розгон Беркут сам...
А також працівники правоохоронних органів, там також є багато поранених.
Так. Так. І, і власне ж, вони ж, вони ж то спровокували це побоїще і самі постраждали набагато менше, ніж е, пересічні громадяни і навіть ніж міліція.
От. Тому дуже хочу попросити всіх людей доброї волі, які беруть участь у Євромайдані, гнати подалі провокаторів, не пускати їх на свої акції, проводити їх абсолютно окремо. Також хочу сказати, що стосовно однакової провини лідерів опозиції, це теж дещо не відповідає дійсності. Тому що Кличко разом з Порошенком якраз допомагав зупиняти цю хвилю насильства. І, і чому він повинен нести відповідальність разом з Тягнибоком і Яценюком, це от для мене загадка. Наостанок хотів би сказати, що е, крім українських олігархів, чиї прізвища також відомі, е, безперечно, за цією спробою державного перевороту стоять зовнішні сили, яким вигідне подальше розколювання України, е, ескалація конфлікту, е, мабуть, присутній також інтерес у відторгненні частини української території певними нашими сусідами. От, і якщо вже ми дійсно хочемо кращого майбутнього для нашої країни в Європі чи сама по собі, але кращого, то, звичайно, не треба разом з боротьбою проти влади, яка в нас дійсно не найкраща, руйнувати державу і сприяти її послабленню. Дякую.
Дякую, пане Олексію.
Олексій Корнєв, голова Харківської молодіжної громадської організації «Надія Нації».
Дякую. Дякую, пане Олексію.